Ну, класна штука, дівчата. Ну от погодьтесь, хто чекав, вони знову є в наявності. Це дивіться, у нас така посудина три в одному. Що можна готувати і як? Дивіться, ми можемо використовувати як пароварку. Тобто тут є ось така кришка, є ось така насадка, і ви сюди залили водичку, поставили, сюди поклали е, їжу, накрили і готуєте на пару. Наступне ви можете використовувати просто як сковорідку. Сковорідка вок, і дивіться, вона така велика, об'ємна. Кришка це вакуумна. Бачите, ось так ви закрили, ось так, дивіться, ще раз показую. Раз, і все, і все готується дуже швидко. Щоб зняти, ви просто натиснули ось так і все. Далі ви можете ще використовувати цю посудину як сотейничок. Ця ручка, вона відкручується і ви можете ставити одразу в духовку. Навіть є ось такі ще спеціальні ручечки силіконові, щоб не попеклись вам ручки. До речі, дівчата, дуже крутий варіант на подаруночки, тому що такого точно не мають ваші мами, подруги чи куми. Отож, робіть скрін швидесенько, пишіть нам у Viber, можна зробити замовлення на сайті або в Instagram.